За даними Генштабу, ситуація минулої доби така. На Куп'янському напрямку артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Лиман Перший, Куп'янськ та Кислівка Харківської області. На Лиманському напрямку противник наступальних дій не проводив. Артилерійських обстрілів зазнали чотири населені пункти Луганської області та шість у Донецькій. Серед них Білогорівка, Спірне і Торське. На Бахмутському напрямку тривають важкі бої за місто Бахмут. Противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Богданівка, Хромове та Кліщіївка. Від ворожих обстрілів постраждали десять населених пунктів. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії неподалік населених пунктів Сєвєрне та Первомайське Донецької області. Проте успіху не мав. Здійснив обстріли населених пунктів, що знаходяться неподалік лінії зіткнення, зокрема це Новобахмутівка, Новокалинове та Авдіївка на Донеччині. На Мар'їнському напрямку протягом минулої доби наші захисники відбили численні атаки противника в районі населеного пункту Мар'їнка. Ворожих обстрілів зазнали Георгіївка та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив, здійснив обстріл десяти населених пунктів Донеччини. Постраждали Вугледар, Єгорівка та Павлівка. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. В той же час здійснив обстріли понад сорока населених пунктів. Серед них Малинівка, Мала Токмачка Запорізької області та Ольгівка, Львове, Кізомис, а також місто Херсон.